Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, наша перлина, наша святиня, державний прапор незалежної України. Для кожного народу прапор – символ його суверенітету та єдності нації, уособлення її могутності та незалежності. У всі часи державний прапор був і залишається священним. За нього віддавали життя і проливали кров. Повага до прапора – це повага до свого народу, його коріння і традицій. Упевнена, що, дивлячись на полотнище прапора, кожен українець відчуває гордість за свою батьківщину, за свій великий народ. Державний прапор, як символ країни, є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під його знаменом ми йшли до проголошення самостійної України. А сьогодні під цим прапором наші військові відстоюють свободу і незалежність рідної землі. Тому наш синьо-жовтий прапор став символом боротьби та спротиву загарбникам. І він майорить в більшості країн світу, доводячи усім, що ми нація сильних, незламних і непереможних. Синьо-жовтий на броні наших військових, у дитячих малюнках і в серці кожного українця. Віримо, що прапор нашої перемоги неодмінно засяє над світом. Нехай він уславлений, розквітне усім. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.